Ну, це згадка про ті душі, які залишились навічно в Ірпені.
Те, що ми бачимо, і архітектура, власне, вона дуже впливає на моральний стан людини.
З приводу дороги життя опитування не було.
Створювати меморіали необхідно, тому що це наш спосіб показати своє ставлення до подій.
Романівський міст став відомим на весь світ завдяки світлині евакуації місцевих жителів. Саме цим шляхом тисячі українців тікали від російських окупантів, аби врятувати власні життя. З метою зберегти пам'ять про ті жахливі події, аби ніколи більше не допустити їхнього повторення, було прийнято рішення створити на цьому місці меморіал. У травні минулого року до Ірпеня прибуло майже 200 фахівців з різних сфер з метою розробити ескізи відбудови міста. Після чого у публічному просторі з'явилося одразу два варіанти меморіалізації мосту.
Це дуже класно, що з'являються проєкти. Це дуже класно, що з'являється публічне обговорення, тому що це допомагає нам зрозуміти, хто ми є. І допомагає нам поставити правильні питання про те, який саме ми хочемо будувати меморіал.
Дорога життя – це меморіальний комплекс, що пролягає вздовж шляху, яким мешканці Ірпеня евакуйовувалися від наступу російських окупаційних військ. Кожен елемент цього проєкту просягнутий глибинним змістом та символізмами.
Буде вздовж дороги шлях весь помічений пташками, які будуть летіти в напрямку Києва, і там на площі пам'яті, там, де зупинялися автівки і автобуси в лісі, там будуть ці птахи розлітатись в різні боки. На жаль, окремі шестини, яких будуть ці птахи розміщені, будуть пусті. Ну, це згадка про ті душі, які залишились навічно в Ірпені.
За допомогою світлової інсталяції «Птахи» автори проєкту хотіли відобразити дух та прагнення, з якими людина здатна подолати все. Ще одним символом незламності українського народу виступає тризуб, що тримає міст як дух нації та є дороговказом, що освітлює шлях.
Збереження наших національних символів і їхня трансляція в новому розумінні, в новому баченні – це виклик для, я вважаю, всієї архітектурної спільноти, тому що ця історія про шлях, і всіма архітектурними інструментами ми намагалися провести людей для того, щоб цей шлях для них був максимально вражаючим, і щоб сила того духу людей і того героїзму, щоб вона була їм відчутна максимально.
Досліджень громадської думки під час розробки проєкту меморіалізації «Дорога життя» не проводилося. Тож після публічної демонстрації проєкту у місцевих жителів виникла низка зауважень.
З приводу дороги життя опитування не було, але на сайті міської ради було вивесене ДПТ з приводу цього проєкту, і ми зібралися мешканцями Романівки, і ми передивилися це ДТП, і ми відправили свої зауваження.
Через мікрорайон Романівка пролягає траса Р-30, що сполучає Ірпінь зі столицею. Саме тому, що через населений пункт щодня проїжджають тисячі автівок, місцеві жителі одразу звернули увагу на відсутність у плані відбудови світлофорів та пішохідних переходів. Також для мешканців важливо збереження екосистеми річки Ірпінь, яка стала природним захистом від стрімкого і масованого наступу російських військ на Київ.
Найбільша проблема цього проєкту в тому, що там немає жодного світлофору. Щоб виїхати з прилеглих вулиць мікрорайону Романівки, люди витрачають багато часу. І ще, що ми не побачили на сайті міської ради, що немає оцінки та експертизи екологів на будівництво додаткової дороги. Чому? Тому що це буде впливати на стан річки Ірпінь. Ось, тому нам дуже важливо побачити цю оцінку і експертизу екологів.
Одним з ключових об'єктів меморіалізації Ірпеня є зруйнований Романівський міст, світлина якого стала відомою на весь світ. То ще не одразу після деокупації Київщини на державному рівні було вирішено будувати нову ділянку моста поряд, а зруйновану зберегти за допомогою консервації, способу меморіалізації, який доволі часто використовують у світі.
Меморіал в Хіросімі, там одна зруйнована будівля була залишена, законсервована так, щоб показати, що було. Так, місто відновлено повністю, але одна частинка законсервована. В Берліні є також напівзруйнована церква, яку законсервували для того, щоб там зберегти цей образ зруйнованого міста як попередження для майбутнього. Якщо ви будете щось таке робити, то з містом знову станеться щось таке жахливе, як вже було.
Однак під час зустрічі стейкхолдерів і громади Ірпеня виникла бурхлива дискусія, причиною якої стали два варіанти меморіалізації зруйнованого Романівського моста – «Відкритий перелом» та «Дорога життя». Перший проєкт розрахований передусім на іноземців і туристичні групи. Меморіал переносить нас до жахливих подій минулого та дає змогу хоча б візуально відчути біль та страх мешканців. Другий проєкт розробники позиціонують ширшим урахуванням інтересів громади. Він є більш чутливим до позначення болючої теми через символіку.
Створювати меморіали необхідно, тому що це наш спосіб показати своє ставлення до подій і спосіб формувати образ майбутнього, в якому має бути меседж про щось, що відбулося з нами. І те, в якій формі ми збудуємо меморіал, це і є саме те, цей меседж, це послання до минулого, що для нас важливо.
Під час зустрічі учасникам так і не вдалося обрати єдиний варіант меморіалізації мосту, тож було прийнято рішення, що треба відправити проєкти на подальше опрацювання і після цього провести відкритий конкурс, де замовником виступить Ірпінь. Як ви ставитесь до ідеї проєктів меморіалів на місці зруйнованого Романівського моста? Чи потрібно їх додаткове громадське і експертне обговорення? Залишайте свої думки в коментарях під цим відео. Назар Григоренко та Олександр Кравчук із Ірпеня спеціально для інформаційної агенції «Погляд».